Травень мольфар від Бога, цар кропиви й молочаю, вкрита зіллями дорога, ворожбит ще той, я знаю. Сушить трави день за днями, в'яже зілля у букети, щось бормоче із джмелями, видаючи їм білети он туди, у стигле літо, де кошлата конюшина щедрим сонцем оповита, і цвіте, як рай, шипшина. Він збирає бадилини з м'яти перші врожаї, щоб покликать на гостини пані Літо, на чаї. Пхає в слоїки суцвіття бузини, бузку, каштанів. То все ліки. Крізь століття він найкращий із шаманів. Варить мед, густий, тягучий, із кульбаб, що крадуть зайці, а з кропиви борщ смачнючий, і рецепт ховає в майці. Він дивак, ми з ним мольфарим, і на ганку віник сушим, п'єм чаї, узвари варим і лікуєм разом душі.